Моє шанування, друзі, вітаю вас. Давайте поговоримо про фронт, що відбувається, і дещо про прогноз на листопад і, можливо, на початок грудня. Яким чином будуть дії відбуватися, розвиватися події. Більш в таких загальних обрисах спробуємо спрогнозувати. Ви знаєте, що я не дуже люблю, скажімо, давати там точні прогнози. Це річ насправді невдячна, як вона демонструє. І загалом, якщо подивитися, вони, ну, але вони і не мають збуватися завжди. Це теж помилка вважати, що, знаєте, там хтось зробив, очільник української воєнної розвідки Буданов чи ще хтось робить якісь прогнози, і якщо щось не так відбулося, от це велика помилка. Насправді, це ж теж питання, тобто, тому що ми не визначаємо в повній мірі події, ми можемо їх прогнозувати, оцінювати і говорити, як вони можуть розвиватися, скажімо, але не достеменно точно, тому що достеменно точно, звичайно, тільки ворог знає свої плани і думає, як їх реалізувати. Отже, з того, що відбувається станом на зараз, очевидно, що для російських військ пріоритетом є захоплення Покровська, Курахового, довколишніх населених пунктів, тобто концентрація на бойових діях саме на Донецькому напрямку глобально. Саме це буде визначати хід бойових дій і умови, в яких це все буде відбуватися зараз в найближчій перспективі. Треба сказати, що Росія дійсно концентрується на Донеччині. Для них це найважливіший напрямок. В той же час я би сказав, що Куп'янськ і Куп'янський напрямок, крайня північно-східна точка, так само є одним із пріоритетних для ворога. І це не нова ситуація. Хочу нагадати, що Куп'янський напрямок з літа дві тисячі двадцять третього року атакується противником. Ворог намагається взяти в оточення, і скільки разів ми чули про такий населений пункт, як Синьківка, де ворог веде бойові дії. Тобто там для противника ключове – це напівоточення, оточення Куп'янська, кліщі, так звані, вихід на Оскіл і е, забезпечення там своїх оборонних рубежів. Так думає ворог, утримання в подальшому лінії фронту. Ось це на сьогоднішній день те, що є визначальним для е, противника е, безпосередньо. Це зрозуміло. Ну і плюс крайня північно-східна точка. Розумієте, ворог завжди буде сприймати Куп'янсько-Лиманський напрямок як напрямок, який дає можливість нависання з флангу, так зване, тобто завжди тяжіти з флангу і мати змогу завдавати ударів по нашому угрупованню і звідти загрожувати північно-східній частині Донеччини, тобто Лиману, Лиманському напрямку, а як відомо, Лиман називають північними воротами Донбасу з цього боку. Тому ворог буде концентруватися тут, тому що для них це ще й спосіб розтягувати наші підрозділи вздовж лінії фронту, те, що ми бачимо на сьогодні.
Чи буде визнач... вистачати при цьому ворогові достатніх сил для того, щоб атакувати в однаковій мірі на всіх напрямках? Думаю, що ні, але вони будуть принаймні намагатися це зробити, продемонструвати, що наступ іде всюди, по всій лінії фронту. Він такий масштабний, генеральний, і зараз ворог от-от його прорве. Важливо те, що ось ця активність російських військ, вона поєднується із факторами геополітичними, зовнішньополітичними, які ми спостерігаємо. Це і американські вибори, це і перипетії в Європі, коли йдуть активні дискусії про те, щоб країни Європейського Союзу збільшили свою участь у європейській безпеці, у підтримці України, в спільному виробництві зброї, і для того, щоб не забували, що незалежно від того, якою буде політика Сполучених Штатів Америки надалі, країни Європи робили свій вклад в європейську безпеку і продовжували підтримувати Україну. Росія хоче це зруйнувати, Росія хоче похитнути цю єдність, і Росія буде це робити. Тому визначальним елементом для нас і наших партнерів на цей час, на листопад, на початок грудня, має бути стійкість. До чого вас закликаю, мої шановні друзі і підписники. Я знаю, як це важко, як складно, як важко зараз нашим бійцям, які героїчно і самовіддано діють на фронті, які завдають ударів по ворогу, які намагаються їх знекровити, зупинити. Це дуже непросто, це таке палке, запекле горнило битв, і, звичайно, що це все дається дуже важко, але стійкість має бути в тому числі у нас в тилу. Вона має передаватися, її мають відчувати наші бійці на передовій, ми маємо їх підтримувати. Це те, що ворог буде намагатися вразити, стійкість. Тобто деморалізувати, дезорганізувати і спробувати поширити ось такий розбрат, спробувати сум'яття посіяти, невпевненість і тотальну деморалізацію. На це ворог розраховує. Думаю, що на, за листопад не варто очікувати спаду активності наступальної російських військ, як і щонайменше в першій половині грудня вона буде десь на такому ж рівні. Вочевидь, Путін, враховуючи ось ці тенденції, які складаються на полі бою, і політичні, хоча він керується більше політичними реаліями, і завдання для російських військ зараз визначаються більше виходячи із політичних задач, аніж військових, і це чітко помітно. Але, вочевидь, Росія буде готова ще платити таку високу ціну і класти по сорок плюс тисяч за місяць. А, ну що ж, якщо вони хочуть, тим швидше українські сили будуть працювати на те, щоб скорочувати наступальний потенціал ворога. Неодмінно буде звужуватися наступ, і а, фактично пріоритетом для ворога буде Покровський напрямок. Тобто нас зараз очікує масштабна битва за Курахове. Далі намагання противника просунутися до Покровська, взяти його на півоточення з перспективами оперативного оточення і битва безпосередньо за Покровськ і ось цю частину Донеччини. Це те, що очікує в найближчій перспективі. Так само треба сказати, що ворог буде діяти на Куп'янському напрямку, вони не можуть цього не робити, оскільки це можливість фактично тиснути з флангу, плюс розтягувати наші лінії оборони а, і спробувати відтягувати наші війська з Курської області. Курська область так само буде визначальна, північно-корейські війська активізовуються. На жаль, немає достатньої реакції Заходу зараз, попри те, що президент України Зеленський постійно до цього закликає, але сподіваюся, що вона зрештою буде формуватися і це виліється в більші пакети допомоги та підтримки для України. Фактично ворог буде діяти в Курській області. Мета, яка буде при цьому, це витіснити українське угрупування військ звідти, плюс спробувати витягти наші резерви, які у нас є, туди, на Курський напрямок, щоб там атакувати позиції наших військ і не дати нам застосовувати наші резерви так, як ми вважаємо це за потрібне і де ми вважаємо за краще їх застосувати. Це так само буде те робити ворог. Крім того, крім суто просування по землі, що називається, і атак, очевидним є той факт, що ворог буде концентруватися на тому, щоб спробувати розтягти наші резерви, що називається, розмотати, аби, відповідно, ми не мали змоги реагувати нашими силами і готувати наші війська на випадок, коли ворог остаточно зупиниться, коли ми його зупинимо і зможемо, ну, дещо там хоча б локально, тактично покращувати положення, я не кажу навіть атакувати, а хоча б щонайменше покращувати таке положення наше тактичне і локально контратакувати. Це теж те, що, чим буде характеризуватися боротьба. На півдні, очевидно, ворог буде проводити певні демонстраційні відволікаючі дії, в основному на Оріхівському напрямку, з метою відволікання уваги наших сил і розтягування лінії фронту знову ж таки на південь, плюс створення відповідної пропагандистської агресивної картинки про те, як російські війська немов наступають всюди, мають можливості, потенціал це робити, для того, щоб знову ж таки порушити і похитнути нашу стійкість і пробувати далі психологічно тиснути та деморалізувати наші підрозділи. Разом з тим, ризиків та загроз того, що ворог буде прориватись до таких великих міст, мегаполісів, як Запоріжжя, на сьогоднішній день немає. На те, щоб говорити про бойові дії довкола таких великих міст і що фронт може поширитись сюди, треба міряти це категоріями ще сотень тисяч військових, на які потрібен час, щоб Росія їх просто банально фізично доставила до поля бою. Ну і це місяці і, можливо, роки. Тобто часу поки це може відбутися. А в той же час на Донеччині можливіший відступ і можливі успіхи російських військ, враховуючи ті сили, які вони застосовують. Наші війська будуть концентруватися на тому, щоб проводити стримуючу операцію, цілі якої завдавати максимальних втрат і ушкоджень ворогові, його живій силі, техніці, артилерії. Друге – це не давати розвинути темп операцій, тобто пригальмовувати ці операції. І третє – це фактично третя ціль – це не давати ворогові проривати лінію фронту, щоби не відбулося жодних там, не дай Боже, катастрофічних сценаріїв, про яких зараз попереджають чи там західні оглядачі, чи наші. Ось на цих цілях буде концентруватися українська оборона. Далі залишається питання відкритим, чи ворог буде вдаватися до завдавання ударів масштабних застосуванням своєї стратегічної авіації, ракет різних типів, як крилатих, так і балістичних, безпосередньо, ну, в поєднанні із дронами, із шахедами по об'єктах енергетики і інших об'єктах цивільної критичної інфраструктури. Тобто від цього буде залежати, наскільки ми змусимо агресора піти на поступки, тому що ви знаєте, що Україна запропонувала Катар бути посередником в можливих, наголошую, тільки в можливих переговорах щодо неударів по об'єктах енергетики. І це стало можливим через те, що Україна показала зуби. Тільки з позиції сили це стало можливим, тому що коли в Кремлі побачили можливості наших так званих діпстрайків, як далеко можуть залітати українські дрони, там багато що стали переглядати і по-іншому дивитися на ситуацію і картинку світу. І зрозуміли, що Україна несе дуже серйозні небезпеки для Росії, і тому готові, а, можливо, йти на якісь поступки. І це не питання якихось секретних домовленостей, кулуарних, якихось зрадницьких сценаріїв, ні. Це питання просто підходу до вирішення ситуації з позиції сили. Ось так це працює. І саме реалізація плану перемоги, до речі, того, який презентував президент, дала би нам можливість ще далі просунутися на цьому треку і з багатьох інших питань так само. Тому а, це щодо ударів. Що стосується ударів дронами, ми бачимо, що Росія їх продовжує, нарощує. Це в тому числі не тільки військовий компонент з виснаження нашої П П О і її перевантаження, дезорганізація, в тому числі має і психологічні виміри, і фактори, коли ворог хоче посіяти певні такі настрої панічні, коли ворог просто хоче банально нас втомити, коли б'є дронами, фактично, ну, в умовах, ми знаємо зараз, осені і так далі. Це все відбувається в нічний час, коли люди не висипаються, тобто створюється багато Проблем. Ось на це буде спрямовано. Ну, Україна буде продовжувати боротьбу, мета якої зупинити ворога і сконцентруватись на цих трьох-чотирьох цілях стримуючої операції, яка тоді в перспективі після стабілізації фронту може перейти в операцію більш маневрової активної оборони, що в перспективі означатиме для нас дещо зміну наступного етапу, який неймовірно, який ймовірно може настати в січні. Ось така ситуація. Тому концентруємося на цьому. І, друзі, в сторону панічні настрої, пораженчество в сторону. Сили оборони України працюють, сили безпеки працюють, Збройні сили України працюють героїчно для всіх нас, за що їм честь, хвала і подяка, і будуть в подальшому виборювати, виборювати необхідні для нас умови. Друзі, а ви ж бережіть себе, я бажаю всім стійкості, витримки, наснаги. Міцно стоїмо, єднаємося з Божою допомогою, рухаємося вперед. Слава Україні!